Зазвичай у партії лише одне обличчя, наче в місті є тільки одна людина, у якої є сила. У сили людей все інакше. Підприємці, юристи, айтішники, металурги, шахтарі, медики, атовці, діючі депутати, спортсмени, митці, бо ми дійсно сила різних людей.
Виноградов Дмитрий. Я двенадцать лет употреблял наркотики, девять инъекционным путем. Уже пятнадцать лет, как я не употребляю, прошел курс реабилитации в христианском центре и сейчас работаю психологом в П Н Д, являюсь координатором реабилитационной программы при П Н Д и также руководителем трех центров реабилитации в Кривом Роге.
Кучер Оксана, будучи вагітною, дізналась про те, що маю дуже важке захворювання, це меланома шкіри, але зберегла дитину і народила здорового сина. Працюю директором страхової компанії «Саламандра», розвиваю напрямок страхування у Кривому Розі. І дуже для мене непокойне наше ставлення до онкологічних хвороб, які є в нашому Кривому Розі.
Мельниченко Тетяна, майже двадцять п'ять років я хворію на цукровий діабет. Основні мої зусилля зараз направлені на боротьбу за покращення екологічного стану Кривого Рогу, бо це дуже важливо для кожного.
Петришвили Марина. Еще будучи в детстве, я получила послеоперационную травму позвоночника. Но это не помешало мне построить бизнес и стать матерью замечательных троих сыновей.
Понькін Юрій. У віці двадцяти трьох років я отримав травму хребта і от вже вісімнадцять років пересуваюся за допомогою крісла колісного. Два останні роки я керую громадською організацією осіб з інвалідністю, направленою на захист прав, інтересів осіб з інвалідністю саме. І працюю до того ж контент-менеджером в ай ті-сфері. Мабуть, що це, по-перше, треба любити своє життя, і ти ж не дарма сюди прийшов в цей світ, тому, стикнувшись з якою проблемою, просто опустити руки і дати цьому хід, це не є правильно. І якщо ти дійсно відчуваєш себе людиною і людиною з великої літери, то ти хочеш жити і ти хочеш створювати, по-перше, ну, напевно, що для себе, якісь, як це в випадку зі мною. Я створив спочатку таку собі зону комфорту для себе, тобто обладнав своє помешкання і коли почав виходити на вулицю, стикнувся з тими перепонами, і вже ці перепони треба робити <laughs> Ну, треба прибирати перепони і робити місто зручнішим для таких самих осіб.
А еще для того, чтобы понять, казалось бы, простые истины, иногда и некоторым людям нужно пережить непростые жизненные ситуации. Я изначально к себе не отношусь как к человеку с инвалидностью, я не делаю на этом акцент, да. Это не главная моя там заслуга, да, но при этом э, я ломаю стереотипы по отношению, да, к себе. То есть мои друзья могут забыть абсолютно о моей коляске и предложить мне поехать кататься на лыжах, понимаете? То есть я, как я, мы к себе относимся, точно так же и окружение относится к нам.
Насправді, коли з тобою або щось сталося, або ти захворів, тебе одразу намагаються списати в утіль. Ну, насправді всі. Лікарі тобі розповідають, що не треба нічого робити, не треба боротися. Ну, просто змирись і там ляж вдома і тихенько собі доживай свій вік. Звичайні люди чогось вважають, що мають якось ставитися не так до людини. Вони бояться, вони, люди бояться підійти до людини на візку, вони бояться підійти до людини, яка хворіє на Д Ц П. Вони просто бояться, вони не знають. Ну, насправді з людьми треба розмовляти, казати, що це нормально, поспілкуватися з людиною.
С детства.
Да.
Проблема нашого міста, зараз буду плакати точно. Тому що е, наша онкологія, вона, ну, наскільки вони, коли ти заходиш в онкологічний центр, на тебе дивляться як на покійника. Я хочу сказати навіть більше, за вісім років боротьби, моєї боротьби з онкохворобою, так вийшло, що коли у мене хворіла мама, на жаль, у мене вся родина по жіночій лінії мала такі проблеми. І я е, трошки переплутала номерочок в регістратурі. Я дала не мамин, а свій. І коли мені е, в регістратурі сказали: ой, девочка, извините, ну, эта карточка в архіві, в архіві умерших. Мене онкологічний центр поховав. Вони поховали, навіть не питаючи, ніколи не дзвонивши, не дізнавались, як я борюсь, що я роблю.
Проблема наркозависимости, она не физиологическая. Там есть мнение о том, что присутствует там генетическая какая-то предрасположенность, но даже если она есть, она на очень незначительном уровне. Это психосоциальная и духовная проблема. Поэтому, в принципе, если человек научается справляться с какими-то внутренними психологическими проблемами, то он уже не становится больным, он уже не прогрессирует в своей зависимости. И мне помогало, помогло справиться люди, которые сами победили эту проблему, эту зависимость. И я этим занимаюсь как благодарность к тому, что когда-то помогли мне.
Наприклад, що стосується якихось інфраструктурних рішень, ми всі чули про якісь фантасмагоричні там Діснейленди, якісь там А нікому не потрібні, ну, не знаю, проекти, котрі розглядаються, де виділяються кошти на е, ці проекти шалені, проводяться експертизи. Ну добре, ви побудуєте той Діснейленд, по яким тротуарам ви до нього підійдете? По розбитим. Розбитий тротуар – це всі по ним ходять, і мова навіть не тільки про людей з інвалідністю, а про всіх, всі, всі ходять цими тротуарами. А вже для людей з інвалідністю, якщо ти ремонтуєш цей тротуар, то треба робити заниження цього бордюрного каменю, щоб ним скористувалися от люди на колясках. Тобто це треба переглянути пріоритети витрачання бюджетних грошей, напевно.
Несмотря на то, что, да, мне бы тоже хотелось там улучшить инклюзию и доступность, всеобщую доступность в городе, потому что она касается не только людей с инвалидностью, а и молодых мам, э, спортсменов, велосипедистов и так далее. Вот. Конечно же, сейчас очень важный момент – это экология и медицина.
У нас дуже важка екологія, і тут дуже багато онкохворих, але вони навіть про це не знають. Рання діагностика дозволяє людям врятувати багато життів. Якщо буде запроваджена нова програма, онкологічна програма на раннє виявлення якісь онкологічних захворювання, це дасть можливість зберегти багато життів, це по-перше. А також це буде дуже ефективне лікування, тому що це буде дешевше, ефективніше. І якщо, наприклад, це перша стадія, у людини є шанс вижити більше. Це не треба вкладати багато грошей на це лікування.
Я думаю, проблему наркозависимости, ну, вообще проблему зависимости, тут надо разделить. Во-первых, что делать с теми, кто уже употребляет. То есть, я думаю, наркотик должно стать тяжело в Кривом Роге приобрести. Это, во-первых, это значит, надо какой-то контроль в отношении полиции, в отношении судов, потому что бывает, полиция не криворожская приезжает и наркодельцов ловят, но потом суды их отпускают. С теми, кто уже есть, им должна быть предложена какая-то помощь, которую не могут не принять, да, реабилитация, центры психосоциальной помощи. Ну, то есть они должны, причем они ведь боятся, надо наркоману доказать то, что если он выйдет из тени, если он признается, он не попадет под осуждение и под последствия какие-то, а придет туда, где ему могут оказать помощь. Это в отношении зависимых людей, то есть к ним надо открыться. Дальше есть программа заместительной терапии, которая знается как метадон. В том виде, в котором она сейчас есть, она вообще проблемы зависимого человека не решает, потому что они на нее встают и могут до самой смерти приходить и получать государственные наркотики. Но там бесплатно, но там прописана э, программа психосоциального сопровождения, она просто не реализована.
Бесплатно, да?
Нету людей, которые бы делали бы. А так, в принципе, если ее на должном уровне организовать, что делает метадон? Он с уличного, грязного, криминального наркотика выводит человека, он признается и на нем его оставляет. Ну, то есть это Такое из двух зол меньше. Но если дальше сопровождение вести, там, интеграция обратно в общество, вот, то об этой программе можно говорить и работать с ней. И, конечно же, надо здоровую альтернативу молодежи. Культурную, спортивную, чтобы они в наркотик не вовлекались, чтобы им было где себя реализовывать.
Спорт зараз на такому рівні жахливому, що це просто... Я пішов до спортивного комплексу, кажу, ще років п'ять, напевно, назад. Кажу, займіть мене хоч чим-небудь. Ну, розумієте, я сиджу вдома, от маючи інвалідність перед комп'ютером, запливаю жиром, грубо кажучи, да? Вони, ти що, Юра, у нас грошей на здорових нема, тут то тобі ще, ти подивись на нашу інфраструктуру, у нас стадіон занедбаний, у нас там краска лущиться, ну куди це годиться?
В Кривому Розі насправді ми є лідерами по онкозахворюванням, тому що в нас така екологія. У нас забруднювачів вистачає, це підприємства «Залізне серце України». Це по-перше. По-друге, влада геть в місті забула про таку дрібницю, вважається, як спалення опалого листя. Насправді вона не інформує населення, не інформує на недостатньому рівні населення про шкідливість цієї звички. І коли ти, як звичайна людина, ходиш і просто розповідаєш людям, що це не можна так робити, що це шкідливо, шкідливо для вас в першу чергу, і що насправді це листя, яке накопичило всі викиди, які тільки можна, ви його спалюєте, ви собі до легень, ви себе отруєте, вони не можуть зрозуміти, чого ти ходиш. У нас в місті влада дуже лояльно ставиться до підприємств-забруднювачів. Насправді вони так забезпечують економіку, так, вони забезпечують робочі місця, у людей є робота, але це не означає, що підприємство має забувати про свої екологічні зобов'язання.
Также у нас есть очень большая проблема а, по поводу роддомов, потому что нехватка специалистов, нехватка оборудования, условий для того, чтобы любая мама чувствовала себя комфортно. Я двоих из троих сыновей рожала в Днепре, вот, в больнице Мечникова, так как после первых родов в Кривом Роге через неделю эм, я попала в реанимацию с угрозой для жизни.
Насправді в нас кожна лікарня, от коли тебе привозять в лікарню вночі, як це зазвичай відбувається, у нас не, не працюють лабораторії, у нас не, не працює, не
И днем они не, не работают.
Вони взагалі взагалі ніколи не працюють.
працює там рентген, про там якусь термінову невідкладну допомогу насправді в Кривому Розі неможливо, ну, взагалі розраховувати. Тобто, насправді, якщо в тебе є якісь проблеми зі здоров'ям, потрапити в лікарню – це надзвичайно страшно, складно.
Це випробування просто.
Ти маєш майже бути медичним співробітником, щоб, ну, там, дьорнути і сказати, давайте, це треба робити мені, оце треба щось...
І це не допомагає.
Ні, не допоможе.
Не допомагає. Я працювала в бюджеті, в лікарні, і це не допомагає.
Ні.
Коли мене привезли на швидкій, всі забули, що я економіст.
І...
Боже, мабуть, тому що «Сила людей» – це єдина партія, яка чесна. Ну, ну справді, це моє враження.
Чому я обрала саме «Силу людей»? Ну, по-перше, тому що єдина організація, яка опікується екологією, дійсно опікується екологією в Кривому Розі, досить труїти Кривий Ріг. Дійсно, дівчата роблять дуже багато, вони єдиний в місті, хто не просто говорить, що бореться за екологію, а дійсно робить запити, листи, і цю боротьбу видно. Вони співпрацюють саме з «Силою людей». По-друге, чому я обрала «Силу людей»? Тому що це відкрита, відкрита організація, можна звернутися, можна побачити людей, які балотуються, можна з ними поспілкуватися, на відміну від інших, дуже закритих і дуже там клубних, так сказати, партій. Ще хочу додати, що це насправді надважливо для мене, що партія «Сила людей» має чітку проукраїнську позицію, не так, як інші партії, котрі хочуть бути і розумними, і красивими, і не мають чіткої позиції, і не можуть сказати, що насправді на сході країни у нас війна з Росією, а не з якимись там ополченцями.
Я о партии «Сила людей» узнал пять лет назад от тех людей, которых я знал и до этого. Узнал, что они пошли или организовали в Кривом Роге «Силу людей», и то есть они уже чем-то занимались. Вот, у них уже были какие-то общие интересы, общая реализация каких-то проектов. И теперь я вижу, как эта партия обросла еще очень разноплановыми, разнопрофильными людьми. Хочу к этому присоединиться, потому что у меня тоже есть свой профиль, который, я верю, я смогу здесь реализовывать больше, имея какие-то инструменты.
Я иду на выборы от партии «Сила людей», потому что это единственная партия, которая объединяет в себе а, высоких специалистов, разноплановых, при этом абсолютно простых и приземленных, с которыми можно поговорить и обсудить различные темы, прийти к единому консенсусу, э, результату. Это партия, которая м- ориентируется на будущее, а не на прошлое.
А я п'ять років назад познайомився з декількома людьми, котрі, ну, я ще не знав, що це вони будуть партійцями «Сили людей», і це були деякі проекти, пов'язані от з нами, з людьми з інвалідністю, дуже цікаві, дуже потрібні проекти. Потім я дізнався, що ці люди йдуть на вибори в партію людей, і я п'ять років, можна сказати, так спостерігав за ними всіма. Я спостерігав за, хоч і не люблю цього дуже, але спостерігав, можливо, це з часом прийшло, да, ця цікавість за сесіями, за роботою дійсно депутатів. І от у нас було шістдесят чотири депутати, так, в міській раді. Ну, я по прізвищах знав лише чотирьох «Сили людей» і ще кількох Двоє з яких е, йдуть зараз на вибори від сили людей. Два роки існування громадської організації «Рух без меж», то е, сила людей завжди стояла поруч, і я знав і розумів, що можу на цих людей завжди покластись, і вони <laughs> нічого мене не будуть просити там е, на обмін, тобто якогось піару не було, і завжди люди допомагали і суди вигравати, і там юридичні питання вирішувати, і навіть інколи фізично допомагати просто. Дуже їм вдячний за це.